Третя група 2% і її скасування. Що ж далі? Згідно закону України, який підписав президент 3219, який вступає в силу з 1 серпня 2023 року, третю групу 2%, яка була введена на період воєнного стану, скасовують. Що ж далі буде з платниками, які знаходились на цій групі? Вони автоматично повертаються на ту систему оподаткування, на якій були до переходу на третю групу 2%. Але в нас же ж є і новостворені фактично товариства і ФОПи, які зразу реєструвались на третю групу 2%. Вони автоматично повертаються на третю групу 5% єдиного податку. Проте в платників буде ще місяць з 1 серпня по 1 вересня, щоб перейти на ту систему оподаткування, на яку вони хочуть. Також цей місяць можна використати для того, щоб привести в норму свої види господарської діяльності, якщо ви їх, наприклад, додавали на період, коли знаходились на третій групі 2%. Обов'язково перевірте, чи вони дозволені на третій групі 5% або 3%, і приведіть їх відповідно в норму. Це раз. Ліміт на третій групі, яка зараз буде 3% відповідно для платників ПДВ і 5% для неплатників ПДВ, зміниться. Він буде розраховуватися відповідно пропорційно до календарного року. Якщо раніше ліміт був розрахований на рік, то зараз цей ліміт буде з розрахунку з 1 серпня по 31 грудня. І сама сума цього ліміту до кінця цього року вже буде становити 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Обов'язково врахуйте цю суму. Підписуйтесь на Кайрос-К і дізнавайтеся актуальні новини.